Нетішин – місто енергетиків та чи не найбільш яскравих політичних інтриг. Міському голові продовжили строк відсторонення від посади. І поки Супрунюк оговтується від дій прокуратури та рішень суду, депутати, схоже, скористалися відсутністю ватажка і влаштували невеличкий кадровий землетрус. Прицільно, чітко, злагоджено звільнили Оксану Латишеву, заступницю Супрунюка.
А вона була кісткою в горлі багатьох, хто хотів погріти руки на землі, нерухомості і так далі.
Чому ж тоді депутати вирішили зняти з посади таку залізну леді? Наша знімальна група відвідала цю сесію, на відміну від Супрунюка, якому цього ніхто не забороняв, до речі. Тож сьогодні ми розповімо, як та чому це все відбулось. А поки триває відбивка, не забудьте підписатись та поставити вподобайку під відео.
Порушення регламенту.
Не порушення, заспокойтеся.
Бо то, що ви починаєте виступати, це порушення регламенту.
Бо ви починаєте балаган. Якось трошки поважайте.
Ольга, Ольга Петрівна, хочу, щоб ви зафіксували порушення регламенту за вказівки.
Без руки, а без дозволу. Да, отак, бачите, сидить. Руку не підняла, не отримала дозвіл від головуючого і починає кричати.
Саботажі.
Це мала бути чергова сесія Нетішинської міськради. п'ятдесят сім запланованих питань у порядку денному. Однак звичайна сесія перетворилась на справжній бунт. Депутати зазіхнули на заступницю Супрунюка, його праву чи ліву руку Оксану Латишеву.
Не актуально на цій сесії розглядати дане питання, але натомість прошу його замінити. Замінити на питання про дострокове припинення повноважень заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради Оксани Латишевої у зв'язку із визнанням її роботи незадовільною.
Але перш ніж показати вам, що відбулося після цієї пропозиції у сесійній залі, зазначимо важливий факт. Латишева навіть не була присутня на сесії, хоча вона мала доповідати щонайменше по п'яти питаннях. Тож у багатьох депутатів накипіло, і вони доводили необхідність звільнення Латишевої.
Самої пані Латишевої не було присутня, вона взяла відгул. Вона могла бути сьогодні на сесії, на сесії не присутня. Отже, в неї був час для звітування, який вона проігнорувала.
Три роки бачимо, як працюють, немає звітів, немає нічого. Попросили, їх немає. На наступний раз вона скаже, що вона захворіла, її знову немає, ми знову будемо тягнути. Якби людина хотіла зробити цей звіт, на сьогодні він був би готовий. Тим більше, тим паче про це ми заздалегідь просили. І не давайте Не будемо маніпулювати якимось звітом.
Деякі депутати, відверто їх було значно, значно менше, не хотіли такого оперативного звільнення.
Оскільки так багато питань до пані Латишевої, я все-таки пропоную перед тим, як приймати рішення про зняття її з посади, заслухати її звіт. Розумієте? А то ми відправимо людину у відставку і нічого не почуємо. А може, в неї все-таки є що нам сказати?
І всі знають, да, що всі готові якби звільнити Латишеву, ніхто не хоче, да? Але є, ну, це, це вже всім зрозуміло, це вже всім зрозуміло. Але просто давайте це зробимо в якийсь цивілізований спосіб. Законний цивілізований спосіб, якщо ви, якщо ви так хочете.
Як наслідок, після перерви депутати більшістю голосів відправили Латишеву у відставку.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Більш предметно про підстави для звільнення Латишевої нам вдалося поспілкуватись з депутатами міської ради Катериною Янович та Олександром Шелестом.
Ви знаєте, протягом останнього року ми постійно зіштовхувалися з такою проблемою, що недостатньо отримували юридичної підтримки в прийнятті рішення Нетішинської міської ради. Неодноразово спостерігалися такі випадки, коли юридичний відділ, який був під керуванням, під контролем профільного заступника Оксани Латишевої, вводив в оману депутатів Нетішинської міської ради.
Як сьогодні ви бачили, чому я був ініціатором даного рішення, тому що робота була неефективною, неодноразово, неодноразово були порушення, немає роботи спільної з депутатами. Людина користується своєю посадою у всіх сферах і у всіх напрямках. Немає конструктиву, не бачимо чіткої дії. При цьому отримуючи більше мільйона заробітну плату, це з бюджету. Потім буде багато запитань від мешканців, тому ми прийняли таке рішення, що потрібно щось змінювати на більш ефективного заступника міського голови.
Раніше ми двічі намагались поспілкуватись з пані Латишевою, але результат був однаковий – тиша. Спочатку вона пообіцяла відповісти на наші запитання після сесії, але після її закінчення зникла. Вдруге, ми завітали у звичайний робочий день, та за дивним збігом обставин заступниці мера знову не було на місці. Чи то взяла лікарняний, чи то вихідний. До речі, коли ми розслідували історію з розподілом житла у місцевих гуртожитках і виявили, що співмешканець Оксани Латишевої Віталій Бабійчук отримав найбільшу житлову площу, то відправили пані чиновниці запит про ефективність роботи комісії, яку вона очолювала. Минуло чотири місяці. Відповідь так і не надійшла. Але ми такі не одні депутатські запити теж викликали у неї не більше ентузіазму. Вона або ігнорувала їх, або відповідала дуже ухильно.
Не було надано відповід, відповідних і Ем, якби, е, повних е, відповідей на звернення депутатів Нетішинської міської ради. Ми отримували е, просто такі формальні відписки, а в багатьох випадках ми навіть отримували відписки, що це не стосується ваших депутатських повноважень, е, доведіть, що це вам потрібно для роботи як депутата. Е, Тому якби підстав для її звільнення сьогодні було дуже багато.
І, власне, незрозуміло, чи то пан Супрунюк не вміє обирати реально дієвих служителів громади, чи просто члени команди за роки вже виснажені настільки, що до виконання їхніх обов'язків виникають питання. Виборів під час війни, як відомо, не буде. А значить, на високих посадах залишаються ті, кого обирали ще у мирні часи. Декого за реальні справи, а декого, бо просто гарно розповідали у своїх передвиборчих обіцянках про розвиток громади. Про це, до речі, в ось цьому нашому сюжеті. Ми всі знаємо про гучні випадки, коли мерів міст примусово усувають від посад – Нетішин, Ірпінь, Острог. Та поки в одних містах керівники справді докладають всіх зусиль, аби громада вистояла у важкі часи, в інших, схоже, дехто забуває, для чого їх обирали. Ми вирішили поцікавитись у депутатів, чи змінилось щось взагалі після відсторонення Супрунюка.
Ми стали більше якби прислуховуватися один до одного в плані роботи депутатського корпусу. В нас якби з'являються певні напрацювання, куди ми все ж таки будемо рухатися. І мені це подобається, тому що, ну, на жаль, Олександр Олексійович не прислухався до думки своїх, скажімо так, ну, опонентів. А на сьогоднішній день спостерігаємо зворотню тенденцію. Ми хочемо працювати злагоджено, як один механізм, як дійсно та команда депутатського корпусу, яка працює заради своєї громади і тільки на благо своєї громади.
Коли політики більше дбають про рейтинги та гучні заяви, ніж про реальні справи, наслідки не змушують на себе чекати. Так сталося і в Нетішині. Міський голова, активно виступаючи за підтримку армії, примудрився провалити закупівлю дронів, що завдало серйозного удару його посаді. Але ж насправді, як нам розповів один з депутатів, провальна закупівля, за яку Супрунюк отримав підозру та пішов у дострокову відпустку, відповідальність, зокрема, й обраної Супрунюком же заступниці Латишевої, яка не забезпечила належний юридичний супровід процедури. Тож, чи означає це, що у Нетішині почнеться реальне очищення влади, та що буде далі у цьому політичному доміно? Ми обов'язково триматимемо вас в курсі. До нових зустрічей!